Україна в очікуванні найскладнішої зими. Але Могилів-Подільські комунальні служби продовжують надавати якісні послуги. Вже десять місяців, як триває війна в Україні. Однак навіть за цих доволі складних умов комунальні служби Могилева-Подільського продовжують справно надавати послуги. Вони не припиняють свою роботу і наразі повністю підготовлені до зими.
Незважаючи на воєнний стан в нашій країні, завдяки міській владі, е, наше підприємство готове до зимового періоду на сто відсотків. Е, Вся необхідна техніка, яка буде працювати для усунення наслідків снігопадів та ожеледиці, е, пройшла технічне обслуговування та обладнана е, пристроями, які будуть виконувати ці функції. А саме це відвали для е, розчищення снігу та розкидачами протиожеледної суміші. Е, Було заготовлено сто п'ятдесят тонн протиожеледної суміші. Е, Всі працівники нашого підприємства забезпечені е, зимовим спецодягом та знаряддям праці для виконання цих робіт.
Солевої суміші для зимового періоду на підприємстві достатньо. До боротьби з негодою підготовлена спецтехніка, яка оснащена плужно-щітковим обладнанням для згрібання снігу та обробки посипковими матеріалами. На підприємстві кажуть, зиму ми пройдемо без збоїв у роботі, тож загалом комунальний Могилів-Подільський до зими готовий.